Як керувати бізнесом без фінансів? Коротенький гайд від FinanceTherapy. Ну, дивіться, теоретично, якби, ну, типа, можна щось тримати в голові, там певні записи робити, заглядувати в блокнотик, там і так далі, і так далі. Але теоретично багато чого можна. І машину часу зробити, і злітати з Арістотелем поговорити, і ще щось, і ще щось. Але що в цьому випадку роблю я? Просто я йду через питання. От дивіться, перше питання. Чи знаєте ви, скільки вам надійде грошей, наприклад, до 25 числа поточного місяця? Далі, а чи знаєте ви, скільки ви маєте витратити грошей до 25 або до 30 числа цього місяця? І третє питання. А яке, власне, може бути керування та cashflow менеджмент в компанії, якщо ви не маєте відповідей на супербазові питання?